Слава Богу, дорогі брати і сестри! Ми будемо продовжувати слухати Слово Боже, те, що Господь хоче сказати сьогодні до нас. І тема моєї сьогоднішньої проповіді – п'ять хлібів і дві риби. Наперед скажу, ми будемо говорити про втрачені можливості, про те, чого нам сьогодні може бути замало. Але перед тим хотів би нагадати з вами взагалі цю історію про п'ять хлібів і дві риби. Тому ми разом з вами прочитаємо Євангелія від Івана, шостий розділ з першого вірша. Після цього Ісус прийшов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї. І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору, сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, щоб випробувати його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: «На двісті динаріїв хліба буде недостатньо, щоби кожен хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. Ісус узяв хліби і віддав хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали й наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилося після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус чинив, говорили, що Він є справжній пророк, який мав прийти у світ. Ми бачимо, як євангелист Іван змальовує нам цю картину. Один із випадків служіння життя Ісуса Христа та його дванадцятьох учнів, коли зібрався величезний натовп, які вже достатньо бачили різних чудес, які Ісус творив, особливо людей дивувало зцілення, що Ісус зціляв людей від різних недуг, якої б недуга не була. І люди йшли, тому що побачили. Хтось, можливо, вже вспів увірувати словам Ісуса Христа, але натовп був величезний. І Ісус дає Таку задачу Пилипові, задачу зірочкою, складну задачу. Каже, нам треба цих людей на, на, нагодувати. За що купимо хліба їм? Я думаю, що Пилип навіть не гаяв часу. Він не розраховував, так, п'ять тисяч людей, кожному по шматочку треба стільки грошей. Він знав, що їхній баланс – це двісті динаріїв. І тому Пилип каже, що на ці гроші не хватить бодай кожному по шматочку дати. Цього Ісуса цього замало. І тут Андрій вирішив проявити ініціативу. Знайшов хлопчину, в якого було п'ять хлібів і дві риби. Знову ж таки, цього теж дуже мало на п'ять тисяч чоловік. Це просто мізер. І про що я хочу сьогодні нам сказати? В нашому житті буває часом так само мало. І мало не тільки фінансово грошей, так? Але нам буває мало часу, мало ресурсів, мало здоров'я, мало віри. Ми, буває, так кажемо, от є такі коронні фрази. Коли я матиму більше часу, ще чогось там, я почну служити в церкві, коли я матиму більше. Ми думаємо, що те, що я маю сьогодні, його якимось чином недостатньо, щоб почати служіння Господу. Або ми кажемо, зараз у мене надто мало грошей, якихось інших ресурсів, талантів, ще чогось, щоби змінити ситуацію. І люди часто вважають, що те, що вони мають в житті, це мало, це недостатньо. Але історія з п'ятьма хлібинами і з двома рибинами показує іншу істину нашого Бога. Бог не шукає великого від нас, Він шукає відданого. Він шукає, що ми, як люди, як Його діти, будемо віддані Йому. І те, що в нас є, навіть те, що мало, можливо, нам здається, що ми будемо це віддавати Йому. І те, що для нас замало, у Божих руках, коли ми віддаємо Йому, це стає понад міру. З чогось маленького, що ми мали, коли ми віддали Йому, стає дуже багато. Отже, ситуація по цій історії. Ситуація, велика потреба і мало можливостей. Я думаю, що в кожного з вас бували такі ситуації в житті, та навіть в побутовому житті, що величезна потреба, а можливостей мало. І ми не знаємо, як, як закрити цю потребу, як, де знайти ресурси, де знайти цю можливість. І ми бідкаємося, ми хвилюємося, тому що потреба є великою.
Але я ще раз нагадаю, дев'ятий вірш, написано, тут є один хлопець, Андрій побачив, тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість? Один хлопець, п'ять хлібів, дві рибини на п'ять тисяч чоловік. Ситуація надто складна. Як же ж нагодувати? Що це, як взагалі цей хлопчина молодий, як він може послужити п'яти тисячам чоловік? І учні дивляться на потребу, так як інколи дивимося ми на потребу, і намагаються оцінити ресурси логікою, людською логікою, і кажуть, цього недостатньо. Ми часто можемо так само думати, дивитися, та що я, та що моя церква? У нас малесенька церква, невелика церква. Хтось каже, у великій церкві більше можливостей, більше талантів, краща музика, сильніші проповідники. Якщо логічно підходити до питання, звичайно, так. Але якщо підійти до питання з Божої сторони, то у маленькій церкві ми маємо більше можливостей. Господь дає більше нам можливостей. Я завжди кажу молоді і всій церкві, якщо у вас є бажання служити, якщо у вас є ідеї щодо служіння, ми завжди відкриті, щоб ви могли реалізувати себе в цій церкві, щоб ви могли реалізувати Богом дані таланти, дари на користь церкви Христової. В великій церкві ви можете згубитися, але тут у вас є можливість реалізовувати себе. Тут у вас є можливість віддати Богові те маленьке, що ви маєте, і Бог з цього зробить щось велике. Взагалі, я інколи порівнюю церкву як механічний годинник. Там дуже багато деталей. Там є шестерні більші, шестерні малесенькі, ледь помітні, там є якісь пружиночки, і все це в дії, все це в русі, і все це працює, стрілка обертається, але тільки якась пружинка найменша вилетить з цього годинника або стане не на своє місце, годинник з великою ймовірністю зупиниться. Навіть найменша шестерня, яку розглядають під збільшеним склом, навіть найменша шестерня, якщо вона пропаде, годинник може спинитися. Тому важливо, щоб церква Христова, як цей годинник, щоб кожен працював.
Нехай в тебе небагато талантів, нехай в тебе один дар якийсь від Бога, але ти працюй, ти працюй над тим, щоб розігрівати цей дар. Так як апостол Павло каже до Тимофія, розігрівай дар. Це дано тобі Господом, але ти працюй, ти розігрівай. Бог дає щось хороше, щось досконале, але ми, як люди, приймаємо це, ми недосконалі. Потрібно це розігрівати, потрібно працювати над собою, розвивати цей дар, який ми маємо, щоби служити в церкві Христовій. І Господь бачить людей, які віддано Йому служать, які довіряють те мале, і Господь дає більше. Справа не у кількості, справа у готовності довірити Богові те, що є, те, що ми маємо сьогодні. Бог діє не через кількість, а через відданість. Декілька прикладів. Давид прийшов провідати братів. Величезне військо Ізраїля стоїть. Скільки часу вони стояли? Голіаф всіх приводив в страх. Прийшов хлопчина. Приніс так само щось поїсти, якогось хліба. І його серці щось сталося. Він просто обурився. Як оцей необрізаний поносить ім'я Господа? Він просто взяв декілька камінців пращу, йому не потрібні були облаштунки царя, вони йому заважали. Це, ну, по логіці, знову ж таки, краще зодягнутися в броню, взяти меча, щит і захищатися, атакувати. Але Давид не бере цього взагалі до уваги. Він бере те, чим завжди щодня користувався, чим служив в домі батька свого. Він бере пращу, він бере гладких камінців і рухається. А що це необрізаний? У мене праща, камінці і зі мною Господь. Це все, що потрібно. Більш нічого не треба. Головне, що з ним рухався Господь. І ми знаємо, як цей велетень, як він просто впав на землю. І військо филистимське розбіглося. Хоча маса мужів, споряджених, гарно споряджених, стояли днями і слухали, як той поносив ім'я Господа. А Гедеон, триста воїнів. Це не десятки тисяч. триста воїнів, і він виступає проти величезного війська і йде з Господом, і Господь дає йому перемогу. Ісус обрав дванадцятьох найбільших, найближчих учнів. Він не шукав якихось вчителів, от той вчитель здібний, давай ми його, його до себе в команду. Ось цього візьмемо, це якийсь розумний. А оцей гарний спікер. Ісус зібрав різних людей, рибаків, взагалі, ремісників, зібрав їх дванадцять і почав їх вчити. Бог не шукає великого, Бог шукає вірного, Бог шукає сьогодні вірних людей. І наша проблема дуже часто в тому, що ми зосереджуємося на тому, що нам бракує сьогодні.
Учні бачили нестачу. Ісус бачив можливість для великого чуда. Ми часто думаємо, ми маємо замалі ресурси. Наші сили дуже замалі, щоб робити ту чи іншу справу. Але в Божих очах те, що наше замале, може стати надміру великим. І в Луки написано: вірний у найменшому і у великому вірний. Хлопчик, хлопчик, якого привів Андрій, він віддав Ісусу своє, що мав. Цього було небагато, але він віддав. Бог не питає, скільки в тебе, чи гот... але Бог питає, чи готовий ти віддати йому те, що ти маєш сьогодні. Ще один яскравий приклад вдови. Вдови, яка мала всього лише кілька капель олії. Її чоловік помер, пророчий учень, він помер. І прийшли люди, які позичали гроші, і кажуть, віддай нам, поверни нам це. А вона вдова з дітками. Де взяти гроші? Вона звертається до пророка Єлисея. Єлисей каже, а що ти маєш? Що ти маєш? Дорогі друзі, я хочу вас сьогодні спитати, що ви сьогодні маєте? Можливо, ви вважаєте, що ви бідні люди, десь духовно, ще чи обділені чимось талантами. Що ви сьогодні маєте? Ця вдова мала посудину олії. І пророк каже, піди, назбирай посуди по сусідах, по людях і почни наливати. І вона всю цю посуду використала. І ще, напевно, якби була посуда, то іще б лила. А просто бідна вдова, яка мала глечик олії. Ось так Господь бере і з малого, з нічого робить щось велике. Отже, я хотів би ще декілька слів сказати про Божий принцип. У Божих руках мале стає великим. Написано, Ісус узяв хліб і віддав хвалу, подав учням. Як це працює? Як щось мале в Божих руках стає великим? Важливо, ми з вами прочитали текст, дякувати Богові. Дякувати за те, що ви сьогодні маєте. Нехай цього здається мало, але ви будьте вдячні Богові. Ісус не сказав, що цього замало. Він взяв ці хліби і віддав подяку Богові. Я хочу, щоб ви запам'ятали, подяка відкриває двері для чудес. Дякуйте Богу, дякуйте Богу. Псалмоспівець каже, дякуйте Богу, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу, бо добрий Він. І постійно дякуйте Богові. Наступний момент Бог примножує те, що ми віддаємо Йому. Коли ми тримаємо щось, ми з цим і залишаємося. Але коли ми віддаємо, Бог зрощує.
Навіть приклад вдови, яка прийшла до храму. Ісус спостерігав, дивився на цю вдову, вона взяла дві монети, які мало чого вартували на той час, дві лепти, і положила до храмової скриньки. Але Ісус це помітив. Ісус це оцінив. В неї було так небагато, мало було, але вона все віддала Господу. Важливо, щоб все, що є, ми віддавали Господу. І ще один момент, який я хочу помітити, назбирали дванадцять кошиків. Всі наїлися, всім стало достатньо хліба, риби, всі ситі. І назбирали дванадцять кошиків хліба. Бога достатньо благодаті для кожного з нас. Навіть з надлишком, дорогі брати і сестри, навіть з надлишком, навіть ми не можемо собі подумати, уявити і представити, наскільки в нашого Господа багато благодаті сьогодні для нас. дванадцять хлібів, дванадцять кошиків, на початку п'ять хлібів, в кінці ми бачимо дванадцять кошиків хліба. Ось такий наш Господь. Бог завжди дає понад те, що ми очікуємо. У другому післанні до Коринтян, дев'ятим розділом, восьмим віршом написано: «А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом». Такий наш Бог, такий величний, такий добрий, такий сповнений всіляким багатством і благодаттю. Що я хотів би сказати? Дуже гарна історія, дуже гарний приклад. Але як це ми можемо застосувати? Як ми можемо застосувати довіру до Бога в малому, щоб Він відкрив нам двері до чогось великого? Це ми можемо зробити у своєму служінні. Ми можемо казати, я повторюся, у нас мало часу. У мене малий якийсь талант такий, ну, незначний, у мене мало ресурсів. Давайте пригадаємо ще притчу, де господар роздав таланти. І той, хто отримав один талант, він зробив найбільшу помилку в своєму житті. Він просто його закопав. Та це мало. Що це є один талант? Він взяв, просто це закопав і думає, прийде господар, я йому віддам. Друзі, не закопуймо. Якщо в нас щось мало, не закопуймо те мале. Тому що Ісус, якщо ми це будемо реалізовувати, здатен дати нам більше. Ми маємо показати в маленькому вірність, щоб Він мав можливість нас поставити над великим. Так працюють Його закони. Такими є Його істини. Тому Бог каже, принеси мені, я примножу. Ми сьогодні чули, брат Петро проповідував. Мойсей мав лише палицю. Та що він мав? Коли він втік з царського двору до пустелі, що він мав? Овечок, посух, палицю.
Це все, що він мав. Але в Божих руках Мойсей і та палиця стали знаряддям для чудес. Ми можемо казати, що в нашій сім'ї чогось мало. Мені не вистачає терпіння до дітей, до свого чоловіка, дружини. Мені не вистачає мудрості, мені не вистачає любові. Можливо, так і є. Але якщо ти довіряєш Богові, якщо ти кажеш, Господь, мало, Господь примножить і додасть тобі сили. В другому післанні Коринтянам, дванадцятим розділом, дев'ятим віршом Павло каже, досить тобі моєї благодаті, Господь до нього промовив, адже моя сила виявляється в немочі. Навіть як в якихось справах ми є немічними, неспроможними, Господь сильний проявити свою силу. Ми можемо мати нестачу у фінансах, але Господь і це може примножити. Але знову ж таки, тут вірність, тут те, як ми жертвуємо, як ми віддаємо Богові. Господь дивився на вдову, яка принесла ці лепти і кинула в скарбницю. Він дивиться сьогодні на нас. Ми думаємо, що служіння складається ось з прославлення, з проповіді. Але Господь рухається з нами далі. Коли приходить час пожертвувань, коли ми йдемо спілкуватися, Він там з нами, Він цілий недільний день з нами. Коли ми на групки збираємося, і Він дивиться, Він бачить, Він бачить, які ми віддані, які ми жертовні. Принцип наших жертв, наших давань, десятини, він діє. Малахії третій розділ, десятий вірш написано: «Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваоф. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень?» Господь бачить і оцінює вірність, і виливає понад міру свої благословіння. Можливо, ви думаєте, що вам чогось бракує у повсякденному житті. Знаєте, що інколи те, що ми думаємо, то це якийсь мізер, це дрібничка. Часто буває, що одна добра справа є початком змін в чиємусь житті. Часто так буває, що одна лише молитва, коротка, може змінити хід історії в чиємусь житті. А ми інколи думаємо, та що я? А та що моя молитва? Що вона цінує, яка її ціна перед Божим лицем? Але насправді такі, здавалося б, дрібні речі, як багато вони можуть зробити і дати. Одна крапля може розійтися великими хвилями, може розійтися в цунамі. Одна крапля. А нам здається, хто я? Що я? Я маленький, мене так мало. Тому хай Господь благословить, щоб ми розуміли, хто примножує, хто дає більше.
Декілька практичних кроків довіри Богу у малому. Дякуйте за те, що ви маєте сьогодні, навіть якщо вам здається, що цього мало. Принесіть своє замало до Бога у молитві і у служінні, і Він примножить. Будьте вірними у малому. Очікуйте Божого примноження. Це не відбувається миттєво. Для цього потрібна віра, для цього потрібно терпіння. Очікуйте Божого примноження. І останнє, діліться свідченнями, щоб інші бачили Божу силу у вашому житті. Я так кажу, важливо, щоб ми ділилися свідоцтвами сили Божої, чудес Божих, того, як Господь діє в нашому житті. Це дуже хороша і сильна проповідь. Це та проповідь, яка говорить, як Господь діє сьогодні, тут і зараз. Якщо ми Слово Боже читаємо, ми бачимо, як Він діяв у минулому. Свідчення – це історія того, як Він діє тут і зараз. І тому ми зараз шукаємо, скоро в нас буде День подяки, в жовтні, і ми шукаємо тих людей, які б могли б розповісти своє свідчення, свідчення свого життя, свідчення чудес Божих у своєму житті. Тому, якщо у вас таке є, ви можете зголоситися і взяти участь у цьому служінні. Ми будемо підводити підсумок цієї історії, тих слів, які ми сьогодні почули. Історія про п'ять хлібів і дві рибини нагадує нам, що те, що ми маємо, стає більшим в Божих руках і стає достатнім або навіть наддостатнім у Божих руках. Чудеса починаються, коли ми своє замало віддаємо Богові. В Єфесянах написано: «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо». Це слова Павла, і він був переконаний в цьому. Це слова його життя, це слова, які випливають з його досвіду. Він розуміє, що наш Господь може дати значно більше того, аніж ми просимо сьогодні. Я хотів би, щоб цей, ця тема закріпилася в нашому серці, тому ми будемо мати п'ять хвилин для роздумів. Зараз на екрані з'являться питання, і ми просто для себе подумаємо, поспілкуємося з тим, хто зліва сидить, з тим, хто справа сидить, чи у моєму житті, чи є у моєму житті сфери, де я применшую те, що маю, думаючи, що цього недостатньо для служіння. Друге питання, чи готовий я віддати Ісусові своє маленьке, Час, здібності, ресурси і довіритися, щоб Він це примножив у моєму житті. І третє питання. Які свідчення Божого примноження я вже бачив у вашому житті? І як це може змінити мою віру сьогодні? Ось цим третім питанням можете поділитися один з одним. У нас п'ять хвилин для обговорення цієї теми. Далі ми будемо молитися йти до закінчення. Хай Бог благословить.